Якщо казати просто про етапи підготовки до сезону, зараз з чотирьох етапів завершується зараз уже другий етап. Якщо порівнювати з попереднім роком, то навіть швидше, ніж в попередньому році все це відбувається, тому що ТЕЦ там деякі, ну, зміни провело порівняння з попереднім роком, мабуть, врахувала помилки, і провела випробування навіть котлів ну, на самій ТЕЦ. Тому, якщо казати про випробування мереж, то зараз вони навіть випереджають, випереджають графіки попереднього року, і це радує. Ще, крім цього, є у нас що нового і з чим <clears throat> в порівнянні з попереднім роком, ми зараз ставимо задачу собі на кожній Ц Т П, центральному тепловому пункті, кожному, щоб було у нас резервне джерело живлення. Для того, щоб, якщо зараз ви бачите, що яка ситуація з живленням у нас по Україні, і, на жаль, прогнозів, що взимку воно покращиться, таких точно немає, і дай Бог, щоб не погіршилося. Теплокомуненерго в цьому році, крім п'яти когенераційних установок, що у них були в попередньому році, зараз вже закупили ще шість. Ну, не закупили, зараз встановлено, ну, контракт є на шість, дві з них вже встановлені, дві в процесі встановлення, дві в стадії проєктування. Тобто до початку опалювального сезону ми розраховуємо на те, що буде одинадцять у нас когенераційних установок виключно на теплокомуненерго. Ще є можливість у ТЕЦ поставити, у водоканал, але є там підприємці деякі зацікавлені також. Але тільки на теплокомуненерго у нас буде, ну, сподіваюся, що дев'ять і шість мегаватт буде виключно за тих когенераційних установок, що у них зараз стоять, ну, будуть на початок опалювального сезону. Це дозволить, крім того, щоб працювали всі котельні на, на електриці, яку виробляє теплокомуненерго, підключити ще, можливо, лікарні. А, ну, тобто все місто підключити не вдасться, але такі найбільш критичні а, місця будуть забезпечені додатковим резервним джерелом живлення, що дозволить, ну, в безперебійному режимі їх працювати. І, крім того, для того, щоб опалення було в будинках безперебійним, то мало того, щоб Ц Т П були оснащені такими засобами, треба було, щоб всі будинки, ну, є дві системи, залежна і незалежна контури. А якщо, а, ну, тут я хотів би, щоб всі мешканці на це якраз звернули увагу, тобто від них також залежить, десь близько сімдесяти будинків, за нашу інформацію, в місті зараз Крім того, що мають залежну систему, тобто така, яка працює від насосів, вони не мають е, елеваторних вузлів, тобто переключитись на якусь іншу систему у них немає можливості. Тобто, що робити в такому випадку? Це обов'язково треба звертатись до голів О С Б Б, щоб вони придбавали елеваторні вузли і переходили, переключались на елеваторну систему. Там є питання, що, може, не відповідає Д Б Н, що це ми теж там трохи заборонено вже так, ну, в нових будинках, звичайно, так не роблять, це досить стара система, але враховуючи ризики залишитися без опалення на, ну, якийсь тривалий час, якщо буде якісь відключення по чотири-п'ять годин, то, ну, якщо генератори навіть брати, то генератор, ну, щоденно в такому режимі, що дві години заряджається і чотири години, ну, дві години відпочиває, чотири працює, так не буде. І він так досить швидко вийде з ладу, ну, крім того, що вартість кіловату там за сорок гривень виходить, так і що генератор, він не для того предназначений, щоб щоденно працювати в такому режимі. Тому вихід бачимо в такому, щоб перейти, ну, на незалежні контури всім будинкам, які зараз знаходяться на залежній схемі. Тобто будинки, які обслуговує нова якість, вони вже це майже зробили. Я впевнений, що там декілька будинків залишилось, що вони до початку опалювального сезону всі перейдуть. А ось О С Б Б там трохи інша історія, там, ну, вважають, що може чи доцільно, чи може дорого, але зараз не стоїть питання, можливо, ну, п'ятдесят тисяч на один елеватор, якщо так середня така ціна на один під'їзд, ну там може дорого, але якщо це ціна е, врятування системи опалення взимку, то це, ну, не дуже дорого в порівнянні з мільйоном, який можна буде вкласти потім в перекладання всіх труб, щоб система опалення якась функціонувала. Ну, що стосується водопостачання, то водопостачання у нас і водовідведення зараз плануємо також забезпечити насосами, і навіть всі станції підйому вже забезпечені резервними джерелами живлення. Мова навіть йде про четвертий підйом, який у нас на митниці, найвищі точки, тобто там зараз проектна висота подачі води буде десь до п'ятого поверху, але зараз працюємо над тим, щоб навіть було і там. Тобто додатково, ну, вони там не будуть стаціонарними, але в випадку якоїсь необхідності підкачки будуть туди привезені додаткові обладнання, яке буде забезпечувати повністю це там. І ну, мова йде і про азот, там, можливо, будуть складнощі з, ну, саме з водовідведенням, тому що якщо буде виключено обладнання, яке охолоджує резервуари для очистки води, ну, не води, а стоків, да, так скажемо, тому Ну, загинуть бактерії, то відновити їх буде досить складно. Тому зараз в цьому випадку йде в цьому напрямку також співпраця з Азотом. Я думаю, що це питання також вдасться вирішити. Ну, тобто це ж не комунальне майно, тому тут треба домовленість між владою і власниками Азоту.
Угу.